Мир Божий вам, шановні друзі! Сьогодні я хочу помолитися за мир в Україні. І перед молитвою хочу сказати декілька важливих біблійних істин. Слово Боже навчає нас, що Бог має владу над всім. Він може зупинити війну або допустити військові дії. Також Слово Боже говорить нам, що коли люди відкидають Боже Слово і вони роблять гріхи, цим самим вони відчиняють двері для диявола, для темних сил в своє життя. І саме диявол побуджує одних вбивати інших. Диявол посилає нещастя, хвороби і багато проклять. І молячись до Бога про мир, ми повинні подбати про те, в якому стані ми знаходимося перед Ним. І потрібно просити у Бога, щоб Він післав покаяння для нашої нації. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми Тобі щиро вдячні за все, що робиш Ти, за все добро, яке посилаєш нам Ти. І ми благаємо Тебе, Всевишній, щоб Ти зупинив агресію, війну, щоб Ти зупинив дух смерті, щоб Ти зруйнував всі злі задуми в ім'я Ісуса Христа. Пішли мир в нашу державу, пішли покаяння людям, щоб люди відкинули всі свої злі вчинки і всім своїм серцем навернулися до Тебе, живого Бога, і до Твого Слова. Благослови нашу країну, благодать свою виливай на людей і навертай їхні серця до Тебе, до істини, до Слова Твого. А ми Тобі щиро вдячні за все, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Якщо ви молитеся щиро і дбаєте про те, щоб серце ваше було чистим, Бог чує вас. Продовжуйте молитись до Бога, інших людей заохочуйте до молитви Всевишньому і дбайте про те, щоб життя ваше відповідало Божому Слову. І мир, і благодать Господь пішле всім нам.